У мене тоже всьо добре. Чуєш, я тебе хочу зазвідати. Ты знаєш закарпатськый діалект?
Так, я можу говорити з вами закарпатським діалектом. Чим можу допомогти?
Ану, кажи ми, будь добра, што таке по-закарпатськы пуцкати ся?
Пуцкати ся по-закарпатськи — це значить пустити звук, як від поцілунку або ляпання.
Ясно. А што таке дримбати ся?
Дримбати ся — це коли хтось грається або бавиться, особливо коли діти весело проводять час.
А гуцкати ся?
Гуцкати ся — це коли хтось робить звук, як від шуму або галасу.
А дворити ся што таке по-закарпатськы?
Гуцкати ся — це коли хтось робить звук, як шум або галас.
Ні, ні, дворити ся што таке? Дворити ся по-закарпатськы.
Дворити ся по-закарпатськи — це значить бавити ся або грати ся, особливо з іншими людьми. Це слово описує процес веселого проведення часу разом.
Так што, потятка мої, коли вы мені пишете, яка я нецензурщина, як я погано говорю і так далі. Нич подобного. Я всьо контролюю, што я кажу. Ото вам усякі мыслі дурні в голову йдуть. Так што всім гарного і позитивного.